Макет ракетно-зенітного комплексу «Петріот» та РЛС знищили росіяни неподалік Южного. Про це повідомив командувач Повітряних сил України Микола Олещук у своєму телеграм-каналі. Звісно, і ми, і ворог маємо втрати техніки і людей, але жодна із сторін не говорить про це публічно. Зрозуміло чому. Як виняток, аби пояснити суспільству, що не все так однозначно, демонструємо два свіжих ворожих удари «Іскандером-М», знятих з російських розвідувальних БПЛА. Аеродром Долгінцеве, Кривий Ріг та район Южної Одещина особовим складом повітряних сил успішно проведені заходи з пасивної оборони. Дякуємо всім, хто допомагає із якісними макетами літаків та ЗРК. У ворога стало менше «Іскандерів», а макети ще підвезуть. Ворог атакував Южненську громаду 6 липня. Перед тим, як нанести удар балістичною ракетою, в повітрі були помічені розвіддрони. Відео з безпілотника опублікували росіяни на своїх ресурсах. На ньому дійсно видно прибережну частину громади та поле, на якому були встановлені макети «Хаймерсів». Наразі в повітряних силах повідомили про те, що оголошено збір на макети. Про це написав речник Повітряних сил України Юрій Ігнат на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні на своєму телеграм-каналі командувач повітряних сил Микола Олещук опублікував відео з російських ресурсів про знищення нашої техніки – літака, «Петріота» та РЛС, а насправді макетів. Так, це працює. І так, ворог втрачає ресурси. Завтра я ініціюю процес збору на макети через відому спільноту. Макети дорогі, але іншого виходу немає.